Добрий вечір вам, малятка, любі хлопчики і дівчатка. Це я, пан Тимур. Сьогодні я вам розповім казочку Лесі Українки "Три метелики". Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі. Перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не зогляділися, що сонечко сховалося за хмари і пустився дощ. Змокли метелики. Полетіли вони до своєї хати, аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти. Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. Насилу вже крильцями ворушили, ледве долетіли до туліпана червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий туліпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Туліпан подивився на них і промовив: Жовтого й червоного прийму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий й червоний, промовили: Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути.
Метелики сумні полетіли до білої лілеї. Попросили її, щоб сховала від дощу, але вона погоджувалася прийняти тільки білого. Тоді й він промовив: "Сам один не хочу ховатися в тебе, або вже разом зі своїми братами десь знайдемо захист, або вже вкупі бідувати будемо". Чуло це за хмар сонечко. Хотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари, кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їм висохли, і самі вони зогрілися, і знов вони літали, танцювали й раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець!